Всім привіт! П'ятниця 13. Компанія Green Way Auto. Дуже багато Volvo. І що? V60 R-Design продано. V70 в топовій комплектації D3, 15 рік продано. Тому, друзі, кому потрібні Volvo, у нас їх дуже-дуже багато. І кожен тиждень нові поставки. Зараз ці дві красотки будуть виїжджати. Кому потрібно V70, там ще дві штуки стоїть. І ще одна приїде. Кому потрібно V60, є. І така, і така, і ще одна R-Design, і там R-Design. Ну, хватає всього. Приїжджайте, дивіться, перевіряйте, тестуйте. В суботу теж працюємо, документи теж робимо. І підписуйтесь на канал, слідкуйте за анонсами. До зустрічі. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО.